Тан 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 тан.
Бенчик, ти. Ну от я від слова зовсім не розумію, хто її сюди впустив. Лариса, добрий день. Що у нас сьогодні подають?
Для пацієнтів у нас сьогодні рибна котлета з картопелькою.
А для працівників що?
Для працівників, що там у нас, зараз подивлюсь. Для працівників у нас сьогодні пюрешка теж, але вона вже для вас не з котлеткою, а з відбивною. В принципі, майже нічого не помінялось.
Ну то давайте, дайте мені одну порцію. Та в сенсі не включається. Лишилось ще 15 хвилин до мого концерту. Ви що, зовсім? Вінні, хватить возмущатись, ми просто йдемо на концерт мого брата. Ну, ти знаєш, що я не дуже хочу, бо я посварився з вашою мамою. Яке це має відношення до цього? Концерт The Benchik Family починається!
А ми мамі скажемо, скільки ми заплатили.
Ура!
Звичайно.
Дурно
Бенчик, ти крутий!
Потратили. Та хватить бухтіти. Це він, це він. О! Добре, що ми взяли білети в люкс. Ага. Ти що, дійсно таке слухаєш? Ну так, а що тут не так? Та що не так? Все не так. Та хватить уже, концерт почався, ми сидимо в перших рядах. По закону статті 192 ми не маємо ніякого права впустити вас без білету.
Ви це нам казали вже 2 години тому. Ну впустіть нас, ну будь ласка, ну нам дуже треба. Це мій однокласник.
Ага. Я не можу вас пустити по закону статті 192. Та хватить уже, ну пустіть нас просто, будь ласка. Лишилося три вільних місця. Якщо ви дуже хочете, можете купити зараз і тут, але це буде в два рази дорожче.
І скільки це получиться в гривнях?
Получиться 20 тисяч гривень зі одного. Тобто з вас двох 40 тисяч.
Скільки?
Та ви що, іздіваєтесь? Ні. Я його подруга і однокласниця, так що ви маєте мене впустити, і його теж. Ага. По закону статті 192. Ну, будь ласка, ну пустіть. Ми можемо прервати концерт, і він вийде і скаже, чи можемо ми вас взяти. А так то ні, не пустимо.
Танцюємо всі! Гриша, Гриша, встань. Гриша, ходи. Зараз ми вернемося. А як ж концерт? Гриша, мовчи. Добре, до побачення, ми пішли. А чого Гриша, мовчи? Ми зараз закинемо тебе з вікна. Що в смислі? Мовчи, ми візьмемо, закинемо тебе через вікно. І ти попадеш до Бенчика у квартиру, потім з того вікна ми зможемо попасти на концерт. Але першим ділом треба зробити вигляд, що ти загубився. Для того, щоб мене впустили. Боже, Грішо, скільки ти важиш? Раз, два, п'ять. Ах! Ай, мамочки, так, де вікно його? О! Раз, два, три. Раз, два, три, все. А, що це було? Це я був. Е-е-е. Доки Гріша там шариться, то я можу пошарити дома у Бенчика і забрати деякі речі. У мене ж є магія. Раз, два, три.